На сьогоднішнє засідання виконавчого комітету від 10.06 номер 9 прибуло у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 10 членів. Кворум є. Можемо розпочинати. На порядок денний засідання номер 9 від 10.06.25 року у нас винесено голос, тобто винесено 9 питань по списку, і також будуть ще в нас, як завжди, традиційно питання з голосу. Кого ще які будуть доповнення?
З голосу питання.
Ну, з голосу хто буде вносити?
Я кажу, з голосу питання.
Так, а чого ви сидите? Ну так.
Я не кажу, я ж прошуся.
А, я руки не просто не бачив.
Я ж прошуся.
Наталія Миколаївна, думаю, немає традиційно.
Ні, я ж прошуся. Питання з голосу прошу внести також на розгляд про прибуткування брухту чорних металів, доповідатиме Семко Валерій Васильович, про звернення ФОП Дороговіда Олександра Петровича, також доповідає Семко Валерій Васильович, і про затвердження норм витрат бензину та мастил при роботі машин та механізмів.
Угу. Угу.
Тостій доповідає.
Угу. Угу. Кого ще які пропозиції? Хто немає, так? Хто за даний порядок денний засідання виконавчого комітету номер 9 від 10.06.25 року, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань по суті. Так, перше. Про надання клопотання щодо присвоєння почесного звання України мати героїня багатодітній громадянці Митрович СМ, яка народила та виховує 5 дітей. Інеса Олександрівна.
Відповідно до заяви громадянки Митрович Світлани Михайлівни, жительки села Діброва Полтавського району Полтавської області від 23 травня і відповідно до указу Президента України від 19 лютого 2003 року про порядок представлення до нагородження і вручення державних нагород України подати клопотання до Полтавської районної військової адміністрації про присвоєння Президентом України почесного звання «Мати-героїня» за вагомий особистий внесок у виховання дітей у сім'ї, створення сприятливих умов для здобуття дітьми освіти, розвитку їх творчих здібностей, Високих духовних і моральних якостей багатодітній громадянці села Діброва Полтавського району Полтавської області Митрович Світлані Михайлівні, яка народила та виховала п'ятеро дітей до восьмирічного віку. Направити до Полтавської районної військової адміністрації пакет документів згідно вимог чинного законодавства про присвоєння Митрович почесного звання України Мати-героїня. До своєї заяви, відповідно до указу, вона надала повний пакет документів. Тому я не бачу тут підстави цього відмовити.
У кого є які запитання до доповідача?
Все відповідає.
На голосування. Хто за даний проект рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Дякую. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Друге, про продовження терміну перебування Дядика НО сім'ї патронатного вихователя Тарасюк.
Та ні, це
Та я
черговий раз продовжуємо термін перебування Дядика Назара Олександровича в сім'ї патронатного вихователя Тарасюк терміном на 3 місяці. Вдруге ми направляємо позовну заяву щодо відібрання дитини у матері без позбавлення батьківських прав. Нам вернулася ця позовна заява, ми її доопрацювали і направили на Полтавський районний суд заново цю заяву. Дитина поки що буде знаходитися в Тарасюків. Не дивлячись, як працюють наші суди, то може і біля школи піде.
Сюди у нас, да, працюють чітко. У кого які є запитання до доповідача?
На голосування.
Хто за даний проект рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Дякую. Дякую. Третє. Про затвердження плану заходів щодо складання середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Диканської селищної територіальної громади 26-28 роки.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету, шановні присутні. Даним проектом рішення пропонується, враховуючи статтю